Хочеться з вами поділитися неймовірним свідченням слави Божої, реально так торкається серця. Це зцілення від ракових клітин. Тому що багато хто думає, що церква – це є місце для старих бабок та неосвічених людей. Та саме Слово Боже допомогло людині, яка втратила надію. Саме неперекручене Євангеліє спасло її. Вона з великою жаждою вмикала Слово Боже і отримала довгоочікуване зцілення. Вона повірила так же, як і сотник, коли прийшов до Ісуса Христа, у якого віра була настільки велика, що Він сказав: «Ти скажи тільки слово, і мій слуга отримає зцілення». І у важкий момент життя може допомогти тільки віра в Бога. Воно немов те маленьке зерно, яке може рухати всякі гори проблем. Тому приєднуйся до місії Слово Боже і отримуєш свободу від всяких хвороб, від всяких проклять і отримаєш також і зцілення. Тому запрошую тебе вивчати Слово Боже до міжнародної місії. Амінь.